Чи достатньо ми знаємо про власну культуру, що знають про неї за кордоном, і яким чином культура впливає на імідж держави? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гість студії сьогодні пан Тарас Філенко, доктор етномузикології, піаніст, органіст і музиколог. Вітаю вас, пане Тарасе.
Дякую. Дякую дуже, пане Василю.
По-перше, хотів би вас запитати, що то за наука така етномузикологія, можливо, яка не дуже відома всім нашим телеглядачам.
Ну, це якраз питання цікаве, тому що етномузикологія, вона поєднує в собі кілька наук. Це музика і також інші науки. Це і культурна антропологія, це естетика також. Це, власне, не західна музика. Все, що зв'язано з музикою і музичною культурою, поза межами західної музики, це є етномузикологія до певної міри. Це і традиції, це і фольклор, це і обряди, це органологія, це про інструменти, наука про інструменти. Це все входить в, в аспект етномузикології.
Тобто це музика в найширшому розумінні, музика в контексті взагалі культури.
На всі ж ми.
Наскільки це нова наука, так би мовити?
Ну, ви знаєте, вона, вона поширена в Америці, на, на Заході. п'ятдесяті роки це, по суті, по суті, був такий спалах цієї науки. Хоча я зараз хочу поставити питання про те, що не датчани, не голландці, не американці і не німці, а саме Лисенко був основоположником галузі етномузикології. Я, між іншим, подав про це, про цю, про це тезу у Кембриджі на з'їзді. І це викликало спершу шок, а потім великий резонанс. І більше того, навіть термін етномузикологія війшов вперше в Україні. Саме Климент Квітка був першим, хто подав цей термін в обіг загальний. І про це майже ніхто не знає. Не знають взагалі на Заході, тому що для цього потрібно буде переписувати енциклопедії. Так що це такий аспект цікавий.
А це, певна, така революція взагалі в музикознавстві?
Ви знаєте, до певної міри так, до певної міри так. І в першу чергу, що ми підносимо на зовсім інший рівень і значення того, що зробив Лисенко і його послідовники. Тобто він був, по суті, імпульсом у багатьох сферах, у багатьох напрямках. І етномузикологія – це один з тих, так би мовити, аспектів, де він, власне, подав ці поштовхи для подальшого розвитку.
А в принципі, що дає от, от знання музики в контексті культурному, соціальному, політичному? От для кого це важлива наука? Тобто хто, от ви досліджуєте якісь речі, що вони можуть змінити, я не знаю, в загальному світлі історії, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я, я все ж таки думаю, що музика – це один з основоположних естетичних елементів культури.
Я пригадую, що у певних, у певних часах, коли люди вже не знали власної мови і забували власну мову, але знали пісню, і пісня, власне, утримувала цю традицію. Етномузикологія, вона, власне, і досліджує ці різні аспекти громадського життя, суспільного життя, культурного життя, зв'язані з музикою, із, із культурою музики, так би мовити.
От ви зачепили вже, власне, тему про Миколу Лисенка. Я би хотів так похвалитись трошки. От ви презентували нещодавно україномовне видання книжки «Світ Миколи Лисенка». Я прошу наших операторів за можливістю показати її, так? Що це за робота? Я знаю, що ви надзвичайно довго працювали над цією книжкою. Спочатку видали англомовний варіант, зараз ми його теж покажемо. І чому, власне, англомовний вийшов першим, а україномовний вийшов наступним?
<laughs> Ну, ви знаєте, це якраз питання для мене також важке, тому що е, всі, е, всі помисли і всі порухи душі були на те, щоб ця книжка була видана по-українськи і давно. Власне, ідею, ідею до видання подібного альбому подав Остап Миколайович Лисенко, це син композитора, і працювала найбільше над, над цим виданням моя мати Тамара Булат. Ідея була з першого альбому, тобто знімки і підтекстівки.
Угу.
Цей альбом був, власне, зроблений у вісімдесят п'ятому році, вісімдесят шостому році, але ні одне видавництво не змогло його видати в той час в Україні.
І в Україні?
Та. І м, у дев'яностому році взялося за це видання мистецтво, але в більш розширеному аспекті, тобто, щоб, щоб був текст, і текст переважно базується на спогадах. Я вважаю, що це дуже потрібно, щоб подібні книги виходили не тільки з аспекту суб'єктивного, а більше об'єктивізації, подавати першоджерела. І тому, власне, якщо ви бачите, у цій, у цій книзі я зробив спеціально так, що фотографії, вони не ретушовані, вони не, не підправлені. І це мені взяло досить довгий час їх, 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 їх подати автентикою. От, от якщо вони десь пошкрябані, або якийсь там впав, якась там крапля на них впала, вон та хай і буде.
Угу.
І тому, власне, і, і папір тут зовсім інший. Він не вбирав цю фарбу, розумієте? І оця от ідея автентики і першо, першо джерел тощо, вона є основоположною в цій книзі також.
Тут надзвичайна кількість просто матеріалу, навіть фотографічного. Де вам вдалося стільки знайти цього матеріалу? І, до речі, скільки років ви працювали над цією книжкою?
Ви знаєте, я б сказав, що більше тридцяти років, в принципі, ця робота була почата. Тому і в першу чергу це робила моя мати, а потім я вже підхопив цей проєкт на, на іншому етапі. Більше п'ятисот персоналій в цій книзі. І це, власне, книжка не тільки про Лисенка, а про ціле тло, про цілу поліфонію епохи дев'ятнадцятого століття, яка, власне, утримала і розвинула ідею українства у різних аспектах. Це від антропології до фольклору, до музики тощо.
Хто такий Микола Лисенко для от, української культури, зокрема? Ви десь в інтерв'ю говорите, що це набагато більше, ніж композитор і просто діяч культури.
Ви знаєте, Лисенко не був у політичних партіях, але, але, його, але його доля була настільки щільно пов'язана з ідеєю високої політики, високої культурної і духовної політики, що досить е, важко його визначити однотонним епітетом. Тобто, хто він є, чи він є просто композитор, чи митець, чи виконавець, чи, чи піаніст, чи культурний діяч. Він є все в одному, о, так би мовити, в одному контексті. І Лисенко до певної міри був, є таке слово по-англійськи backbone, тобто стержень, хребець того всього українського оточення, яке, так би мовити, визріло, утримало і продовжило всю українську ідею. Тут були і Кошиці, і Старицький, і Садовський, і Саксаганський, і Федір Вовк, антропологи. Але що саме цікаво, він ніколи не був тільки українським. Він весь час говорив, що треба нам виходити з обмеженого кола. На одному із знімків, між, між іншим, тут на одному із перших аркушів, він пише такий йде вскос напис: «З усім світом братаймося, катам в руки не даймося». І оце, оцей аспект «з усім світом братаймося», це його було його мотто.
От на вашу думку, що це за взагалі феноменальний час, в якому не, не лише Лисенко сформувався, це і родина Тобілевичів, які, я не знаю, врятували український театр, насправді. Не хотілося б говорити, що вони його там винайшли чи просто започаткували. І врятували десь мову і культуру через театр. Це і Кропивницький, це і Старицький, і вже прізвища, які ви назвали. Що спричинило, на вашу думку, от як етномузиколога, зокрема, оцей феномен такий? Оцю можливість, бо всі, всі умови, вони суперечили цьому. Це ми знаємо і циркуляри Валуєвський, так і Емський указ там проти, про заборону української мови і видання книжок і так далі. От чому? Супроти течії? Характер такий, якась національна риса?
Ви знаєте, я думаю, ну це моя така приватна думка. Я думаю, що вже була така криза, що ця криза і породила такий, такий згусток, таке скупчення енергії духовної і політичної, внутрішньої, у різних аспектах, у, у різних прошарках суспільства. І в першу чергу це була інтелігенція, яка прекрасно розуміла, що стоїть за цим наступним кроком, ця прірва. Тобто це все зникне і буде, так би мовити, прерогатива убогого і ницого, а не високого і класного. І тому, власне, Лисенко І більшість з його оточення. Він вчиться в Ляйпцигу. Він вчиться в Ляйпцигу, тому що це була в той час найвища музична школа. Він вчиться після того мало, і він вчиться після того у Римського-Корсакова, найвища російська школа. І він об'єднує оці два крила і все ж таки йде на Україну, в Київ, щоб піднести зовсім інший аспект, зовсім інший пласт. По суті, вивести оцього сліпця, бандуриста Версая на подіум археологічного з'їзду в сімдесят четвертому році, перед це все панство представити. Це був, це, це був абсолютно вулкан у, у той час.
Політичний більше крок, ніж...
Це, це, це була акція політична також. Так. І на кожному кроці те, що він робить свої поїздки по всій Україні з хором, це не просто мистецька акція, це була акція також і громадська політична. Оцих всіх пан, панночок і панянок поставити в поїзд, посадити на, на, на ці вози і мати за свій рахунок, власне, ці всі концерти в Ніжині, в Полтаві, у, у Чернігові тощо. Це була акція.
От ви в одному з інтерв'ю кажете, що авторитет Лисенка у тогочасному музичному світі був беззаперечний. Можемо ми говорити, що він був на рівні там із європейськими композиторами, що, ну, умовно кажучи, я не знаю, чи вони там спілкувалися, переписувалися, чи пили каву там у Відні чи в Берліні. Але от наскільки світ тогочасний, музичний, визнавав і знав про Лисенка?
Ви знаєте, це, це питання цікаве для мене, і я зараз трошки перекину місточок у наш час. Мій друг і колега, дуже відомий етномузиколог і, і, і музикант Акін Юба, він сам вчився в Лондоні, і, і сам він з Бейройта, з Гани. Він прочитав цю книжку по-англійськи двічі. І він мені дзвонить о п'ятій ранку. Він говорить: послухай, Тарасе, це ж ваш Шопен, це ж ваш Гріг. Де ви є? Де? Де? Де, чому я нічого не чую про нього? Це ж унікальні речі. Це, власне, він мені піддав цю ідею подати цю тезу в Кембриджі на, на, на цьому конгресі. І він, власне, подав вступну до цієї книжки. Він сказав, що ви просто або не усвідомлюєте, або не знаєте самі, хто це є. Це є унікальна, унікальна особистість у світовому контексті. Може, не, недаремно Жан-П'єр Тєрсо із Франції, з Парижу, він присилає і пише Лисенку: будь ласка, огляньте мою книжку про історію французької народної музики. Тобто роль його була вже, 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 вже висока. І його контакти з е, Піводою, із, із Коларом, із, із чеськими, із, із словацькими композиторами і музикознавцями була, була на, на самому високому рівні, так би мовити. І тому, власне, між іншим, під час моїх концертів і лекцій я завжди ставлю, наприклад, от граю твір Брамса рапсодію, Ліста рапсодію і Лисенка рапсодію.
Щоб бачили не голословним говорити, що це наше і тому воно прекрасне, а щоб люди бачили, який це рівень. І це, власне, до певної міри і відповідь на ваше питання. Ми просто маємо це представити у певному контексті.
От вам не здається, ви тривалий час вже мешкаєте в Сполучених Штатах, скільки років?
Ну, десь років п'ятнадцять, може вісімнадцять.
Років п'ятнадцять. От вам не здається, ну, попри нав'язаний і набутий комплекс якийсь там, я не знаю, меншовартості, не хотілося б культивувати, знову ж таки, навіть цей термін, незнання своєї культури, хоча от я вас запитаю ще, як ви вважаєте, чи наскільки ми знаємо культуру і наскільки знають свою культуру американці, там, для порівняння, наприклад. От вам не здається, що цей контекст європейський, світовий, от він нас якось обходить? Чи ми його самі обходимо? Що ви відповіли своєму колезі, який вам в п'ятій ранку подзвонив і запитав, чому я нічого не знаю про Лисенка тут, в Сполучених Штатах?
Ви знаєте, до певної міри це наша вина. І, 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 і не до певної міри, а в першу чергу. Тому що якщо ми не будемо мати виходу на світову арену, ніхто нас не буде просити і запрошувати. Аж надто багато культурно Америка, як, як приклад, перенасичена. Там всі нації світу, і кожен хоче представити себе, так би мовити, у якомусь кращому аспекті. Доти, і я це підкреслюю на кожній своїй лекції, що діти і студенти, якщо ви не будете знати англійську мову, це просто засіб спілкування. Ви не зможете брати участь адекватно на конгресах, у конференціях. Ця книжка, оце по-англійськи, це я так знаю, що одна, можливо, з перших таких ґрунтовних англомовних видань. Якщо в нас є видання, вони перекладені не дуже добре англійською мовою, і тому, знаєте, ставлення до якогось такого корявого. Тобто це має бути першокласним, першосортним. І тому, власне, по-англійськи цей переклад був зроблений мною, і я ще мав чотири англомовних редактори, які правили один одного, щоб воно було перфектно.
Український варіант відрізняється чимось від англомовного?
Дуже сильно. Дуже сильно, тому що англомовний, англомовний варіант е, був спрямований на англомовного читача, який нічого не знає ні про Хмельницького, ні про Версаль, ні, ні про битву під, під жовтими водами, Пилявцями тощо.
Чим в першу чергу? Наповненням? Пилявцями?
І, і робити зноски за кожним фразою, обереченням, прізвищем було абсолютно неможливо. І тому, власне, я подав такі, знаєте, гл- якісь глобальні нариси з історії української музичної культури, з історією етнографії, з фольклору після, після кожного розділу. І намагався ввести якісь такі елементи більше від себе, щоб читач мав уявлення про, про, про історичну картину і політичну картину, бо підназва цієї книги – це не просто світ Миколи Лисенка, це Етнічна ідентичність, ethnic identity, music and politics in nineteenth century Ukraine. Тобто музична ідентичність, політика і, і музика. Це цілий такий шар глобальний, бо без, без цього ми, ми не можемо ус, усвідомити роль цих людей. Вони не просто писали, не просто пропагували, не просто ставили п'єси. Вони боролись. І це, і це, і це був зовсім інший акт спротиву.
От так, можна сказати, на завершення теми про Лисенка, на жаль, нам не стане навіть кількох передач, напевно, аби обговорити і поговорити про всю творчість Миколи Віталійовича. Бачу, ви принесли нам таке, таке ксеро. Що це за документ?
Ви знаєте, я, я оце мав учора лекцію у, у Львові, і там було якраз питання про цензуру. Про цензуру. І це якраз один із тих історичних документів, який підкреслює, хто, як і чим був Лисенко, і ким він працював. Це документ заборони свят Шевченківських в Україні. одинадцятий рік. І Лисенко робить все можливе і неможливе, щоб, щоб, щоб це свято відбулося. І це він робить щороку. Але в цей самий рік він перевозить практично всю цю групу артистів, когорту митців до Москви. І ставить цей спектакль, величезний спектакль, більше ста двадцяти учасників хору. Прекрасні творчі сили беруть участь в цьому. І Нікітін, і Павловський тощо. Тобто він, він, він робить цю акцію у Москві. Я б хотів це підкреслити, що е, митці світу, вони є однодумці, вони є одноборці. Так що нам не можна говорити, що це там і воно трошки інакше від нашого. Я, я впевнений в тому, що якщо ми звернемось до, до, до своїх колег за підтримкою, ви одержите най, найбільш, так би мовити, позитивне вирішення питань, тому що всі, хто бачить цю книжку, всі, хто чують музику Лисенку, в захваті. Не було жодної людини, яка сказала, о, ви знаєте, воно щось трошки не так. І я би радив інтерпретувати музику Лисенко, не ставитись до нього як до ікони, не, не бачити в нього тільки класика, а бачити в нього абсолютно творчу, живу, оптимістичну, веселу людину, яка, яка створила прекрасну музику. Її треба інтерпретувати також і з душею. Це моя така думка.
Доктор етномузикології Тарас Філенко, гість нашої студії в передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Добре, тепер трошки, трошки загальніше і про музику, і про культуру, зокрема. От на вашу думку, зараз імідж держави будь-якої, в тому числі і України, формує в першу чергу що? Культура, політика, економіка, наука і техніка, я не знаю. Чи все вкупі? І на що варто робити акцент Україні? От, власне говорячи, і про Лисенка, і про цілу когорту людей, про пантеон, яких ми і тут всередині чомусь не дуже знаємо.
Ви знаєте, це важке питання для мене, тому що я вважаю, що кожен має робити посильну справу для пропагування нашої справи. Або це культура, або це політика, або це економіка, або це етнографія, або тощо. На жаль, мені здається, що економічно і політично ми не можемо себе утвердити так, як ми можемо себе утвердити музично-культурно. А, на, наші потенціали в галузі музики величезні, величезні. Те, що я почув, ви знаєте, останній тиждень на конкурсі Лисенка, прекрасні, прекрасні сили музичні. Але, але знову-таки я підкреслюю той аспект, що ні, ніхто нас не виведе на цю, цю стезю, окрім, окрім, окрім нас самих. І нам потрібно підтримувати це і державно, і, і неформально. Всі кроки, які, які робляться в тому аспекті, щоб українська музична культура була знана в світі.
Тобто, ну, культуру би ви поставили на перше місце.
Ви знаєте, це найлегше. Найлегше і найскладніше, тому, тому що це зв'язано з великою і конкурентністю з одного боку, а з другого боку, до певної міри і заздрістю, бо в нас такий величезний потенціал і такий величезний пласт, що небагато культурних...
І найскладніше.
Ну, прошу.
Що ми можемо говорити про те, от ви вже сказали, що там Лисенка за кордоном не знають, а от що з культурного простору українського взагалі от вам доводиться там чути? Імена якісь, назви якісь, бренди якісь культурні, я не знаю. Чи то пак навіть історичні. Чи Україна все одно ще частина Совєт Юніон?
Ви знаєте, ні-ні-ні, ви знаєте, я б не сказав, що не знають зовсім Лисенка. Українські громади, які існують в Америці, в Канаді, в Австралії, в Англії тощо, вони, вони знають і вони ставили опери, опери Лисенка ще в минулому столітті.
Це добре, українські громади, але, наприклад, ну, я не француз, не німець і не австрієць, але, ну, чув принаймні про Баха, Бетховена, Ліста і так далі, і Вівальді.
Так. Ви знаєте, не так ім'я, як професіоналізм. Потрібний бути, потрібно, ти, ти маєш бути прекрасним професіоналом, щоб поставити себе на якийсь рівень. Де завгодно, в Англії, в Іспанії, в Америці. Це не може бути якась така другорядність або містечковість. То має бути високого класу професіоналізм. І він, тоді він звучить. Ця книга прозвучала не тому, що вона на тему українського композитора Лисенка або його оточення, тому що вона була подана професійно. Це також має величезне значення.
На тему музики.
Тому музику, так. Я думаю, що, що це і театр, і художники, які зараз працюють з, з, за кордонами. І, власне, ви знаєте, у мене сьогодні питали, як ви себе американцем там відчуваєте. Я себе не відчуваю американцем. Немає значення, де я живу. У Запоріжжі, в Харкові, у Лондоні, в, у, у Пітсбурзі. Що ти робиш і для кого ти працюєш? Оце твоє мотто, це твоє кредо. І це хто ти є.
Ну, це добре. А що ви скажете в цьому контексті про Україну загалом? Тобто ми тут всі живемо, нам навіть, ну, не обов'язково, напевно, кожному поїхати до Америки, щоб полюбити свою країну. У чому проблема тоді тут всередині? Ну, за кордоном ми не пропагуємо там з, з певних причин, зрозумілих або незрозумілих. А тут всередині в чому проблема? Ви викладали в Академії національній імені Чайковського, так?
Так.
Довгий час працювали в Україні і займалися і творчістю, і наукою. В чому тут проблема?
Як приклад, тільки вперше в цій книзі було поданий повний список творів Лисенка.
Тут банальні якісь речі абсолютно.
Повне видання творів Лисенка, двадцятитомник, він не є повним. У нас ще є принаймні п'ятнадцять томів музики, яка може бути включена до пантеону його творчості. Це як маленький приклад. Вперше взагалі список творів Лисенка був поданий по-англійськи. Взагалі. Розумієте, є такі аспекти, які, які цей, оцей буклетик, оцей буклетик, це на перше видання цієї книжки. двадцять років, двадцять п'ять років тому він був зроблений, цей буклетик. Він, ця книга не вийшла. От вам як приклад, розумієте, нам потрібно працювати для виходу цього всього в світ.
Добре, в продовження цього. В одному з своїх інтерв'ю ви кажете, нині Україна незалежна, але в мене таке враження, що контрметоди проти нашої культури повторюються. Вона нині в такому стані, як була за Лисенка, не національна, а маргінальна субкультура етносу, принижена морально, політично і економічно.
У мене питання до вас в такому плані. Як ви думаєте, що більше всього боліло і Лисенку, і його оточенню? Мова. Якщо зникає мова, то зникає цілий пласт культурний, тобто весь етнос зникає. Незалежно, що вони будуть малювати або виконувати на сцені. Без мови етнічна група не існує практично. Без мови не існує нація. Якщо ми не будемо підтримувати мову, яка була хвора, вона була в певних умовах пригноблена. Це не організм, так би мовити, який саморегулюється, самоіснує. Він, він має бути підтриманий. І він має бути підтриманий в першу чергу державою. Я абсолютно вважаю, е, кардинально має бути зміна ставлення до української мови. Це один з перших аспектів.
Ні, це добре. А, а як? От яким чином? Що, що ми? Ну, можемо видати там, і, і буде добре. Там, не, не лише про Лисенка, ну, якщо ви видасте. Я так розумію, що це видано все вашим коштом, і
Це, ви знаєте,
українська сторона не має до цього стосунку.
це не тільки коштом моїм, а це коштом громади в Канаді. Це за кошт воно вийшла оця англомовна книжка.
Ні, ну, розумієте, іноді складається враження, що, вибачте, а, ну, що там культура потрібна там діаспорі до певної міри. Більше, ніж тут всередині. В нас є певна ностальгія за якимись часами, там, я не знаю, хорошими, поганими, кожен має своє ставлення. Натомість, ну, якісь фундаментальні речі, вони просто проходять повз, тому що з різних причин їх не можна пов'язати в той контекст, там, совєтський, наприклад.
От що, що в цьому випадку робити? Може створювати якусь масову культуру українську, україномовну?
О, ви знаєте, масова культура також має бути україномовна, але це не, не, це не, не, не один складник тільки від, від, від мови до поп-культури. Поп-культура також має величезний вплив на молодь і на формування, так би мовити, позиції молодої людини. І я, і я вважаю, що прекрасні твори, коли поєднуються рок, джаз і фолк-елементи, це, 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 це такий сплав, він, він, він активно впливає на молодь. Це прекрасно.
Слухайте, як вам здається взагалі, от в епоху глобалізації от у світі, хоча вона там різна, як один з гостей в цій студії сказав, в Британії там і в Гані, наприклад, але чи культура взагалі не втрачає свого от впливу, от такого, який вона мала в тому ж дев'ятнадцятому столітті? Що технократія, вона витіснила десь пісню, танець, кіно в тому числі.
До певної міри так, але я думаю, що технократія – це засіб. Ви знаєте, мій син Павло, він зараз більше і більше оперує комп'ютерними якимись технологіями, і, і він мені говорить: тато, я собі вписав Шевченка в iPod і слухаю, я, я, от, от він слухає тепер що, щодня. Тобто для, для мене це трошки було, ну, дивно, тому що мені приємно взяти книжку в руки і подивитись на... Тому що я в пам'яті тримаю ті книжки, які я читав, як мені було п'ятнадцять років або дванадцять років. Я, я пригадую цей колір, цей, цей запах цього, цього паперу. Він має іншу, якусь іншу, іншу тактильну а, атрибуцію. І це, і це прекрасно. Це прекрасно. Це ми не, не можемо йти вже назад, ми, ми йдемо вперед. Я вважаю, що цю книжку треба подати на інтернет, в першу чергу, безкоштовно. І я це зроблю. І я, я думаю, що це буде більше доступно, розумієте, до, до, до іншого покоління. З іншого боку, е, подачі в, по телебаченню, вони мають бути більш, якщо більш елегантно культурні все ж таки. Досить багато примітивізму. І це також впливає на, на зменшення планки культурної. І це, і це можна простежити по різним аспектам, так би мовити, громадського, мистецького і культурного життя.
Що ви розумієте під словами «Україна єдина», так, на завершення передачі?
Ну, по-перше, я не вважаю, в принципі, що має це ставити питання. Вона є і має бути єдина. А що значить не, не єдина Україна? Вона не може бути східна, західна, південна, північна, голуба, синя, жовта, яка завгодно. Це є наша країна, і вона об'єднує в собі інші етнічні групи. Але це є Україна з іншими етнічними групами.
І це прекрасно. І тому нам, власне, і цікаво всім тут жити, тому що та, так, так як мені цікаво знати, як, яка культура у, у, у індусів, або на Джамайці, або в Арабії, або в Японії. Так що це, це норма, я вважаю.
Я дякую вам.
Дякую.
Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був доктор етномузикології Тарас Філенко. Дякую вам і до побачення.